Ну що, ось 10 унікальних, неперевершених фільмів, про які всі і так все знають, але які все одно зустрічаються в кожному топі. Ви ж прийшли сюди, щоб за вас обрали, що вам дивитися? Пробачте, але це пастка. І зараз я розповім, як топи знищують індивідуальність і чому їх роблять люди, в яких закінчилися ідеї, і чому вони вас не поважають. Зробити топ – це найпростіший спосіб хакнути алгоритми. Кращі горори, топ спортивних драм – це примітивний контент. Якщо раніше автору треба було хоча б подивитися такі фільми і скласти свій список, то зараз топ можна згенерувати за 30 секунд. Це знецінює працю тих, хто реально досліджує кіно. На цьому скріні ви можете побачити, як один із таких авторів втретє склав топ кримінальних серіалів про маніяків і додав туди проєкт під назвою «Маніяк», хоча він не має нічого спільного з маніяками, і це слово використовується там в зовсім іншому сенсі. Очевидно, що автор абсолютно поза темою. Топи – це цвинтар для творчості. Навіщо аналізувати складні метафори, розбирати монтажні прийоми або просто провести якісь дослідження, якщо можна в котрий раз розповісти, чому «Втеча з Шоушенку» в десятці кращих фільмів світу, або що «Сяйво» – кращий горор всіх часів. Один успішний топ підсаджує автора на дофамінову бензоколонку переглядів, і він вже не може зупинитися. Так з'являються цілі канали-смітники, де контент випускається не тому, що є цікава ідея, а тому, що це легко і швидко робити. Для глядача ці списки така сама пастка. Ви потрапляєте у вир шаблонів. Так, ви знайдете фільм на вечір, але це не покращить ваш глядацький досвід. Ви стаєте експертами по стандартах, знаєте те, що знають всі, дивитесь те, що дивляться всі, і думаєте так, як думають всі. Це інтелектуальна жуйка, вона створює ілюзію обізнаності, але на ділі позбавляє вас власного смаку. Маловідомі, складні або хоча б просто нестандартні проєкти майже ніколи не потрапляють у ці списки, бо вони не вписуються в рамки якоїсь конкретної категорії. Це не значить, що не треба дивитися відомі хороші фільми, це значить, що треба розширити свій світогляд. Відео з назвою «Топ-10 кращих маловідомих фільмів» теж не підходить, це просто черговий маніпуляційний прийом. А ще для автора такого топ-контенту це завжди виграшна історія. Ви або погоджуєтеся з автором, або сперечаєтеся з ним у коментарях, і в обох випадках піднімаєте активність профілю, даєте йому безкоштовне паливо продовжувати його в лапках працю.
По факту, ми маємо систему, де автор не ризикує, а глядач не дізнається нічого нового. Замість цього відео я міг би зробити будь-який топ за пару годин, але як тільки я почну це робити, я перестану думати. Хочу зауважити, що не всі списки автоматично погані, навіть топ можна зробити цікавим, або можна зробити якусь ностальгічну підбірку. Головне, щоб в такому контенті була якась цікава думка, і щоб автор провів хоч якесь дослідження, а не просто нарізав 10 фільмів під стандартний текст. Тому я дуже прошу приділяти увагу складному контенту. Шукайте авторів, які вкладають у відео сили, час і власну позицію, а не просто копіпастять топи з Google, а чи генерують стандартні списки. І крапка.